Привіт, малята!
Для експерименту нам знадобиться олія соняшникова або будь-яка, сода харчова, половинка лимону, ложка, шприц та фарби. Можна використати як харчовий барвник, так і звичайні акрилові або гуашеві фарби.
Попередньо розведені у звичайній водичці.
Для початку беремо шприц та набираємо в нього наші фарби.
Зверніть увагу, одразу видно, що вода не розчиняється в олії, а перетворюється на бульбашки.
Далі беремо соду та додаємо одну ложку соди в олію. І сюди ж вичавлюємо половинку лимону. І вже можемо спостерігати реакцію, яка відбувається. Ось такі веселі бульбашки у нас виходять, коли відбувається реакція соди з лимонним соком.